Генеральний партнер показу – торгова марка «Сатурн». Для дому на довгі роки.
Доброе утро на Первом национальном, программа «Легко бути жінкою». Получайте удовольствие сегодня, встречая утро вместе с нами, с Талой Калатай и я.
І Інною Цимбалюк. Отримайте задоволення.
Спасибо.
З Інною завжди легко отримувати задоволення.
Точно так же, как и с тобой, Талочка.
От так. От одне одного не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Отже, а сьогодні ми анонсуємо, у нас в гостях буде супержінка. У нас тільки супержінки бувають в гостях. Анжеліка Рудницька сьогодні буде в нас в гостях. А, будь ласка, телефонуйте 483-4420, готуйте свої запитання до Анжеліки. Вигравайте квитки на країну мрій, що відбудеться 25 червня на співочому полі. Також вигравайте призи від «Сатурн». Щодня за правильну відповідь на запитання ви отримуєте призи від торгівельної марки «Сатурн». Сьогодні це буде фен. Запитання ми з Інною оголосимо трохи згодом.
Не забывайте, что у вас есть возможность также присылать нам свои лучшие рецепты. Будет розыгрыш раз в месяц. У вас есть возможность выиграть плазму. И также раз в 3 месяца, когда вы покупаете продукцию «Сатурн», вырезаете из нее купончики, отправляете его на адрес. И тогда у вас есть возможность раз в 3 месяца выиграть замечательный скутер.
І ще хочу наголосити, що 30 червня ми розіграємо плазму, а після плазми будемо розігрувати ось такий прекрасний миючий пилосос. Отже, хочемо сказати, що це єдина програма в Україні, єдина торгова марка «Сатурн», яка роздає призи направо і наліво. Лише треба дивитися «Легко бути жінкою», і все у вас буде.
С легкостью можете выигрывать у нас вместе с нами в это замечательное утро призы. «Жизнь за неделю», газета «Жизнь за неделю» пишет очень много интересной, да, очень много интересной информации.
Прекрасна, прекрасна газеточка, наша улюблена зіночка.
И вот еще одна женщина, которая уже достаточно нашумела в Украине, героически подтверждает то, насколько легко быть женщиной. В 66 лет она, точнее в 65 она родила первенца, и в 67 лет она хочет родить второго уже. Она долго не признавалась своим знакомым и всем, что она хочет это все-таки осуществить, это свое желание, но, тем не менее, единственное, что ее останавливает, это сумма, которую ей нужно собирать на операцию, на искусственное оплодотворение ЭКО, это 40 тысяч гривен. Но когда она поняла, что все-таки это реально, потому что люди отозвались, люди делились с ней какими-то материальными благами, да, и деньги, говорит, присылали с разных концов Украины, и тем не менее она уже понимает, что в принципе все возможно.
Якимись матеріальними благами, так? Інна, але ти вважаєш, що це нормально, 67 народити без батька, без фінансової якоїсь підтримки? Для дітей це нормально? Ну, ми ж...
Да, конечно, осуждать можно любого человека, и я не говорю, да, я не говорю, что ты да, то есть можно смотреть на одну и ту же ситуацию с разных сторон, но если человек себя чувствует счастливо, если она понимает, что в этом и является суть ее жизни, если она в себе чувствует силы воспитать второго,
Ні, не засуджувати, просто поміркувати. Чому б ні? Ну, давайте лише поаплодуємо цій прекрасній жінці.
Бог ей в помощь, да.
А я знайшла ось таку інформацію. Дівчата, ті, хто збирався заміж за Андрія Малахова, чи був палкою його прихильницею, все, йок. Малахов потратил на свадьбу $1 000 000. Отже, надежды миллионов женщин, мечтавших покорить сердце самого завидного жениха Андрея Малахова, про завидность мы помолчим, рухнули. Блистательний шоумен одружився. Як ви думаєте, на кому він одружився? Це Наталія Шкульова, дочка медіамагната. Я думаю, що це шлюб за коханням, однозначно.
И неизвестно, чей миллион был потрачен.
Отже, <laughs> так, хто витратив мільйон? Я думаю, що Андрій і Наталя поклялись друг другу вечной любви, пише газета «Жизнь за неделю». Звичайно, тільки вічне кохання може поєднати дочку медіамагната і ведучого Андрія Малахова.
Ура, ребята, ура!
Браво, браво, браво!
Да здравствуйте. Ну, а мы готовы.
Ну що ж, Інусічка, ще чайочок можна зробити.
Давай, давай, чаечек.
Так, Анжелічка Рудницька до нас прийде, 4834440. Набирайте. Думаю, може його закип'ятити треба?
Он горячий уже, мы уже его давным-давно закинули.
Да? Ми з Інною просто кухонні монстри, можемо все на кухні. Сьогодні ми без Гончарової і Сумської, тому Анжелічка, сподіваюся, не буде зважати на наш чайочок. Отже,
Иногда просто забываем включить чайник, но с компанией «Сатурн» этого просто сделать невозможно.
неможливо.
Тут все показано, очень доступно.
Бо є платформочка для чайочку.
Да.
Коротше кажучи, 4834420. І ми сьогодні вирішили поставити таке запитання, аби ви виграли фен від торгівельної марки «Сатурн». Яка перша пісня Анжеліки Рудницької, що вона заспівала? Як вона називається, у якому році і хто автор? Я вам скажу, що не факт, що Анжеліка Рудницька знає, що це за пісня. Отже, у нас сьогодні дівчата з кіномодельної агенції «Нео». Аплодуємо також їм.
И я разливаю уже Да.
Розливає. Інна Цимбалюк вже розливає.
Пахучий чай, очень ароматный, правда?
Зранку. Прекрасний чайочок, прекрасна платформа. Ми героїчно справилися з Інною з цією задачею.
Видишь, не все потеряно, Наталочка. Да.
Давайте нам поаплодуємо. Ми заварили чай вперше в цій студії.
И бурно аплодируем нашей гости, которую мы уже так долго Анонсируем в нашей студии.
Так. Анжеліка,
Анжелика, доброе утро!
Ласкаво просимо на наш чайочок.
Привіт! Дякую.
Отже,
Ну, до речі, те, що він там кипів раніше, а тепер ну, вже такий тепленький, це ж нормально, тому що зелений чай заварюється 80-градусною
А, кстати, это нормально?
так,
водою.
Правильно, вот, видишь?
Я читала.
ми бачиш? Да, інтуїція. До речі, Анжеліка, ми знаємо, що ти теж не монстр-повар, не монстр-кухар.
Інтуїція. Ау. Ні, ні.
У нас
Але наша улюблена Оля Сумська подарувала мені книжку на день народження. До речі, ми ж із Інуською народилися в один день.
Браво!
Да, вы близнецы.
11 червня, так, плідний день.
Да. Так, і Оля подарувала мені книжечку і сказала освоїти кулінарні рецепти.
А есть какое-то блюдо, которое любишь готовить больше всего? Или какое-то коронное, ну, когда надо приготовить?
Да. Налити воду в склянку.
<laughs> Настолько, да,
Браво!
Ні,
Дівчата,
Анжелика? Да?
ні, я звичайно, да, конфліктів не буде.
сьогодні в нас конфліктів не буде в студії.
Звичайно, я вмію готувати, ну, практично все, я тільки не люблю готувати за рецептами. Тобто для мене це покарання, якщо треба 100 грам такого-то, 50 грам такого-то.
І для мене. Бачите, яка добра Оля Сумська покарала Анжеліку Рудницьку, подарувала їй книжку з рецептами. У нас є телефонний дзвіночок. Ми нагадуємо, що запитання було таким. Як називалася перша пісня Анжеліки Рудницької, хто автор і, можливо, в якому році?
Я не знаю.
От.
Я не знаю, я не знаю, але я думаю, що ви знаєте.
Алло?
Вже є дзвінок?
Так, алло, ми вас слухаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я хочу відповісти на те запитання, яке ви тільки що задавали.
Да, конечно.
Давайте, відповідаємо.
Значить, ця пісня називається «У долі своя весна». Її Анжеліка вперше заспівала в дуеті зі своєю сестрою Інною. Це пісня Володимира Івасюка.
Анжелика, это правильно?
Ні.
Нет?
Це неправильна відповідь, ну, як мінімум.
Ну, насправді, я не знаю, якщо говорити про сольний проект, да, коли я вирішила, що я так, то це неправильно.
Про сольне, ми про сольне говоримо, так. Саме сольний проєкт, так.
А якщо говорити про там якусь таку особливу публічність, то можна вважати, що з сестрою.
Ні, ми зараз говоримо саме про тебе, про твою...
Так, ну тому що до «У долі своя весна» були ще інші пісні, які я співала з іншими артистами, але просто я не вважала, що це я співаю. Ну, знаєш, як актор, от Інна, я була на виставі, де була Інна Цимбалюк в програмці, ну Інни немає. Я думаю, де ж Інна? Нарешті Інна з'являється на фотографіях. Ну, тобто є різні способи втілення, і тому коли я вважаю, що коли там ти співаєш хором з різними артистами, один рядочок чи там в хорі разом приспів, то це не вважається там піснею. Давайте, да, про сольну кар'єру.
Отже, виграємо далі 483.
Кліп, я підкажу, що кліп був на неї із красивим котом, із мишкою.
Я навіть його пам'ятаю, так.
Красиво.
483-4420. Телефонуйте, яка ж саме пісня, як вона називалася, хто автор, в якому році, саме сольною, з якої розпочалася сольна кар'єра Анжеліки Рудницької.
Ти вже всіх налякала.
Також ставте запитання, тому що в нас є квиточки на фестиваль «Країна мрій», що відбудеться 25 червня нас і 26-го на Співочому полі, який влаштовує Олег Скрипка. За найцікавіше запитання.